Усе починається з кольору, розповідає Оксана. Він просто з'являється у голові і довго не дає спокою, аж поки не насниться. Тоді набуває форми і починає чітко окреслюватись на ескізі. Коли квітка намальована на аркуші, настає час її оживити. Кожну пелюстку потрібно робити окремо, з натуральних тканин.
Обрабатывается ткань специальным раствором, сушится, ну, на это уходит минимум день, то есть оно должно в расправленном состоянии хорошо высушиться. Потом вырезаются лепестки, их надо склеить между собой так, чтобы они держали форму, и между ними, как правило, вклеивается между лепестками посередине специальная проволочка, которая держит форму.
Далі найприємніша частина – надати пелюсткам форму та з'єднати їх в одне ціле. Прикручувати листочки можна різної форми, кольору та фактури. Чим незвичніше, тим цікавіше. Оксана іноді навіть навмисно не тим боком кріпить деталі.
И он тогда заиграет совершенно по-другому.
Для експерименту з донькою мисткині йдемо купувати матеріали для творчості. Обираємо маленькі намистинки для декору, кілька шматочків дроту і тканину. Головна вимога – вона повинна бути тоненькою, щоб квітка вийшла тендітною і повітряною. Найкраще – шовк, бавовна чи батист.
Пів метру тканини, декілька таких дрібничок, типу фурнітури і матеріали для обробки. Це все вже вийшло більше, ніж 100, навіть ближче до 150 гривень. Тобто це все дуже недешево і це не враховуючи ні роботу майстра, не враховуючи ще додаткові якісь такі маленькі деталі.
Майстриня продає свої вироби ледь не за собівартість, бо надто дороге люди не купують. А мистецтво потребує постійних вкладень на матеріали, покази та фотографії. Тому Оксана продає свою творчість і за кордон. Крім того, останні кілька років жінка шиє дизайнерський одяг для дітей. Обов'язково натуральний і найцікавіше – етнічний. А саморобні квіти додає до аксесуарів, щоб доповнити образ.
Если взять крой и какие-то вот там кружева, да, вставки, это этника. Но с другой стороны, это все-таки больше бохо, потому что, видите, рукава тут разные, да, они не совпадают. Может быть, оно нелогичное, но тем оно интересное. Веночек, смотрите, это как бы оно пошло, эти цветы, да, вроде бы дело традиционное. Но потом мне очень понравилась вот эта история с помпонами. Они такие милые, такие интересные.
Оксана за освітою філолог, працює бухгалтером, але за покликанням – дизайнер. Для розвитку цієї справи в Україні потрібен стартовий капітал, офіс та час. А з цим поки складно. І попри кілька успішно проведених показів, створених колекцій та десятків проданих нарядів та прикрас, справа життя поки що залишається хобі.